Робили пакування таке для браслетиків, а ну нам покажи.
Отак от.
Ставимо, як він, QR-код. Ви зможете потім перейти на наші сайти, на наші акційні позиції. Ложимо браслетик сюди. Отакий пакетик. Я думаю, приємніше буде отримувати, ніж в зіп-пакеті.
Ну, це 100%.
Ложимо браслетик. Клеїмо таку наклеєчку. Дякуємо за покупку. А ну, як буде виглядати?
Ну, я бачу, трішки багато взяла.
Нормально, так клеїть, чого, хорошо.
Отак візьмемо, давай. Диви, як воно гармонує гарно.
І отак заклеєно буде. Так що ваші замовлення браслетиків будуть пакуватися вже в такі посилочки. Буду вдячний за вашу думку з приводу цього, чи варто витрачатися на таке, чи приємно буде отак вам отримувати ваші замовлення. Невеличкі замовлення, саме браслетики будемо пакувати в отакі пакетики.